Доброго дня, Мене звати Егон Чолакян. У сьогоднішньому моєму зверненні я хочу торкнутися двох найважливіших тем, що мають глобальне значення. Перша стосується реальної геодинамічної загрози сибірського магматичного плюму прорив якого призведе до катастрофи планетарного масштабу, яка зачепить не лише Росію, а й увесь світ, а особливо сусідні країни. Тому сьогодні я особливо докладно зупинюся на тому, які саме наслідки очікують Україну, її громадян, а також всю Євразію у разі активації Сибірського плюму. Друга тема сьогоднішнього звернення тривожна ситуація в Україні. зокрема діяльність окремих осіб, які працюють на російську сторону. Чиї дії блокують поширення об'єктивної інформації про загрозу Сибірського плюму? тим самим створюючи додаткові ризики як для України, так і для міжнародної безпеки в цілому.